Безсумнівно, ми з вами побачили найкращий матч цієї Ліги Чемпіонів. І так, на жаль, я говорю не про Арсенал Шахтар. Там очікувано перемогла лондонська команда, а Шахтар за три гри досі не забили жодного голу в цій Лізі Чемпіонів. Просто вони дотримуються давнього правила українського футболу.
Хто вище б'є, той краще грає.
Тому, сподіваємось, тільки поки що залишаються без перемог. Але сьогодні я пропоную вам поговорити не про матч чорно-помаранчевих, а про гру королівської команди проти Борусії Дортмунд. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжуємо. Повторення минулорічного фіналу Ліги Чемпіонів і таємні тактики Шахіна. Якщо хтось не знав, головний тренер Борусії всіма силами намагався приховати тактику своєї команди на цю гру та говорив про те, що він здивує Реал Мадрид. Також, звичайно, це був просто матч двох сильних, але проблемних у цьому сезоні команд. І це все одразу на папері звучало як щось цікаве. Та на ділі вийшла...
Нудота.
Не нудота. Ми з вами побачили вогнений матч і два різні тайми від обох колективів. Перший тайм був повністю за Борусією, другий за Реал Мадридом. Можливо, хтось подумає, що в першому таймі працювала таємна тактика Шахіна. Але я би так не сказав. Просто Реал Мадрид грав у свій звичний футбол у цьому сезоні, суть якого полягає в тому, щоб дати супернику робити все, що завгодно на полі. А якщо і цього замало для того, щоб суперник забив свій гол, у них є на полі спеціально обучена людина, а саме Лукас Васкес, який завжди охоче допоможе супернику з голом.
Ти в голові собі просто уявляєш, як ти цю тупу пизду отак от на, сука, на, сука, на, сука, на! Що, такого ніколи не було?
Можливо, до речі, це і була таємна тактика Шахіна, але якщо говорити серйозно, то Реал Мадрид повністю провалив перший тайм. І знаєте, перед другим таймом я спілкувався зі своїм другом, який теж дивився цю гру, та я одразу йому сказав, що не маю жодних сумнівів у тому, що Реал Мадрид переможе в цій грі з рахунком три два чи чотири два. Якщо раптом хтось не дивився гру, то рахунок після першого тайму був нуль два на користь Борусії. Проте це вже настільки звична історія для Реалу останніх років вигризати перемоги в таких іграх, що я був впевнений, у другому таймі вийде зовсім інша команда. І так воно й вийшло. Другий тайм запам'ятався неймовірно динамічною грою Вінісіуса, сейвами Куртуа та знищенням Борусії. Жодних шансів не залишив Мадрид Дортмунду в другому таймі на Бернабеу. Я взагалі вважаю, що Реал Мадрид – це та команда, до якої як не готуйся, якщо вони грають вдома на Бернабеу, вони здатні зробити все.
Я Вахуй з того, що я розказую анекдоти.
Та нехай я трохи не вгадав із фінальним рахунком, матч усе одно вийшов класний. Він продемонстрував нам, що проблеми Реалу досі не вирішені, проте характер цієї команди, особливо в матчах Ліги Чемпіонів, залишається незмінним. Цей матч також показав, що ця Борусія досі слабша за себе ж минулого сезону. Ну і також показав нам класну гру двох класних команд, за якою справді було приємно спостерігати. А в цій Лізі Чемпіонів, як ви всі знаєте, таких матчів, на жаль, поки що було небагато. Хоча, можливо, в найближчому майбутньому це зміниться. Підписуйтесь на канал і будемо разом чекати матч Барселони з Баварією. Сподіваюсь, той матч подарує нам стільки ж емоцій, як і цей. Мирного неба всім над головою та до зустрічі!